Мене звати Марченко Єгор Олександрович, учень шостого Б класу Коцюбинського ліцею номер два Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області. Ця історія про мого дідуся Матвієнка Івана Миколайовича, учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Е, Іван Миколайович Матвієнко, мій дідусь, народився в Житомирській області в селі В'язівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Після закінчення школи поїхав у Іванків Київської області, де й одружився з моєю бабусею. Працював у дорожньо-будівельній компанії. Перед аварією мої дідусь та бабуся вже підбирали новий будинок та збиралися переїхати з Іванкова. Вони хотіли мати власне господарство, але в маленькому містечку не було місця, де можна було б його завести. На жаль, стався вибух на ЧАЕС, тому переїхати на нове місце прийшлося пізніше, після аварії, в село Федорівка, яке знаходиться теж у Київській області, за три кілометри від старого місця проживання. У цьому селі живуть і зараз. Розповідь мого дідуся. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме в цей дуже тяжкий день вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС. Внаслідок цього в повітря поступило багато радіаційного пилу, який розлетівся по нашій та по багатьох інших країнах, а найбільше по території на сьогоднішній день Білорусі. Місцеві не одразу про все дізналися, так як уряд С Р С Р не одразу розповів про аварію тим, хто проживав поблизу ЧАЕС. Люди дуже панікували, тому що був дуже великий потік пожежників, швидкої медичної допомоги, військових та багато інших машин, які прямували на північ країни. Дороги не були розраховані на таку велику активність. Урядовою комісією було прийнято рішення про будівництво нових та реконструкцію старих доріг, які сполучалися з ЧАЕС. Саме в ремонтуванні доріг мій дідусь був задіяний. Техніка дуже швидко забруднювалася, тому почали їхати до Чорнобиля санітарні команди, які відмивали машини, щоб зберегти їх та людей, які працюють з ними. Але цього було недостатньо, тому люди регулярно захворювали тяжкими хворобами і вмирали від опромінення. Був дуже великий недолік обладнання. Багато хто, в тому числі і мій дідусь, працювали без масок та потрібного для такої роботи одягу. За день люди набирали по п'ять рентген, це дуже велика кількість опромінення. Мій дідусь працював під самим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Там він зі своєю бригадою повинні працювати по дві години на день. Але уряд не цікавився здоров'ям своїх робітників, тому мій дідусь працював від трьох до восьми годин. А там, де було не таке сильне забруднення, на трасі Чорнобиль-Київ, то мій дідусь працювали по дванадцять, а то й по дванадцять-чотирнадцять годин зі своєю бригадою. Тепер послухайте пряму мову мого дідуся.
Як на війні. От, тільки, скажімо, ворога не видно. От, страх, Плач людей, розпач, неповну, невпевненість, от, і ти не знаєш, що на тебе чекає. От. Сьогодні, от, на, взяти приклад, на війні гинуть наші воїни, от, від ворожої зброї. Тут видно, де ворог, ти бачиш його. От. От. А ми в той час воювали з так званим мирним атомом, ворогом, якого ти не бачив, не бачиш в обличчя, от, а настільки він був опасний. От. Люди полишали свої домівки, майно, яке придбано було руками, як тоді, от, скажімо, в той час, так же і сьогодні така сама ситуація. Тому я і порівнюю це все, скажімо, із тим часом, із тими подіями, що вони схожі одне на, одна на одну, тільки що за різними способами ведення війни. От.
Люди полишали свої домівки, своє майно, які самі здобували роками. Моєму дідусеві було дуже боляче дивитися на тих тваринок, яких довелося покинути людям, тому що тварин евакуювати не хотіли, тварини дуже мучилися та помирали. Мій дідусь їх підгодовував, коли тільки міг. Уже багато сіл було поховано, їх просто брали і закопували, тому що на них осідало багато радіації. Також багато території лісу було поховано через радіаційні опади, які залишалися на деревах. А самі дерева були такі, наче опалені, тобто рудий ліс. Вони були немов осінні, хоча вже була весна і дерева зеленіли. Було таке село Копачі, якого вже нема, його повністю закопали на очах мого дідуся. На місці цього села вже ліс, а колись було дуже гарне село. Перші дні загинуло дуже багато пожежників, багато хто помер пізніше від хвороб, а багато хто під час служби. На жаль, з бригади мого дідуся залишився в живих тільки він один. Його колишні друзі по роботі померли ще молодими, а дехто дожив до старості, але довге життя не прожив. Матвієнко Іван Миколайович був ліквідатором з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Він вже другий раз має онкологічне захворювання. Дякуючи лікарям, з ним все добре. На сьогодні ліквідаторів ЧАЕС вже залишилося дуже мало. Пройшло багато років, і це вже літні люди, і які залишили своє здоров'я у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, захищаючи вас з нами від жахливих наслідків аварії.